Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І далі з нами на зв'язку вже Сполучені Штати Америки і наша постійна гостя і спікерка, представниця української діаспори із Сан-Антоніо, штат Техас. Тож зустрінемося за мить, дочекайтесь. Триває ефір на громадському інтерактивному і маємо можливість поспілкуватися із Оленкою Браво, із Оленкою Браво. Це українська діаспорянка із штату Техас, місто Сан-Антоніо. Тож вітання, пані Оленко, слава Україні!
Героям слава! Добрий е, вечір в Україні. Так, у нас ще ранок, але у вас же вечір.
Тож добрий ранок, пані Оленко. І з вами хочемо поспілкуватися про річниці. Зокрема, вчора Україна вшанувала десяту річницю від початку розстрілів на Майдані, на Інститутській. І вчора був у нас День пам'яті Героїв Небесної Сотні, а вже буквально за декілька днів у суботу буде, аж не віриться, що вже друга річниця від початку Великої війни Росії проти України, початок широкомасштабного вторгнення. Ну і цікаво також дізнатися, які заходи відбувалися чи відбудуться у Сполучених Штатах, зокрема у штаті Техас, щоб вшанувати пам'ять тих українців, які загинули як на Майдані, так і протягом цих двох років Великої війни.
А, вітаю. Ну, наразі ми готуємо декілька подій, а, і кожне місто в Техасі, не тільки в Техасі, готується до, на жаль, цієї а, дворічної а, марки, так, до, цього, цієї дати. <clears throat> А, моя команда тут в Сан-Антоніо, а, наша команда тут в Сан-Антоніо – це я, Іринка Тимко, Ксенія Нікуліна, Тетяна Дичан. Ми готуємо дві події. Перша подія – це, звичайно, мітинг двадцять четвертого числа о четвертій за Техасом. А друга подія – це молитва за українців в церкві і за допомогою саме, за підтримки саме американців. Якщо трошечки про події, то перша подія – мітинг. Це подія, яка буде відбуватися не тільки в Сан-Антоніо в Техасі. Ми подію цю робимо у партнерстві з організацією «Клич», у партнерстві з союзянками, за підтримки Генконсульства Техасу.
І цю подію роблять, мені казали, чи сто п'ятдесят, чи сто дев'яносто міст по всьому світі. Тобто це і Сан-Антоніо, і моя партнерка Катерина Воїнова робить це в Остіні, і Х'юстон, і Даллас, і Чикаго, і Нью-Йорк. Тобто всі величе... великі міста, які тільки можна уявити, всі працюють над цією акцією. В кожному місті вона може трошки відрізнятися, так, бо в залежності від специфіки, де ми проводимо, але це буде загальна акція, на якій ми будемо говорити, кричати, нагадувати про Україну, бо, на жаль, є така тенденція, не дуже хороша тенденція, те, що американці втомилися, американці перестають реагувати, американці мають свої до нас питання. І, наприклад, якщо коли війна тільки почалася, ну, повномасштабна я маю на увазі, то ми постійно отримували підтримку, постійно до нас приходила місцева преса. Наразі є така ситуація, на жаль, що деякі американці, коли я кажу, що я з України, вони кажуть, а що там ще досі йде війна? Тобто війна в Україні пішла з телебачення, пішла з газет, пішла з радіо, і тому американці навіть деякі вже думають, що і війни немає. І тому ми повинні продовжувати говорити про себе, ми повинні продовжувати кричати про себе. Звичайно, є американці, які нам, нас підтримують, як церква, наприклад, підтримала нас, як місцева мерія підтримує нас постійно. Але є така преса, яка і досі запрошує нас прийти, поговорити, розказати, наприклад, Texas Public Radio, це найбільша мережа радіостанція в Техасі. Вона запросила нас десь тиждень чи два тому, ми ходили на прямий ефір і ми говорили саме про Україну. А є така преса, що вже новини про війну, вони вже не нові, так, і вони стають нецікавими, на жаль, в Сполучених Штатах. І це така тенденція, яка дуже сильно турбує мене особисто, взагалі нашу команду, нашу діаспору, того, що з кожним днем стає все важче і важче, не тільки в Україні, звичайно, ми не порівнюємо себе з Україною, але стає важче і важче добиватися тих рішень, тої підтримки у Сполучених Штатах. Ми це робимо також заради того, щоб підтримку для України нарешті ухвалили у уряді Сполучених Штатів, бо це вже тягнеться не перший місяць, як ми всі знаємо, і ми вже робимо, що тільки не робимо. У нас є адвокаційна коаліція, яка постійно працює, як, в якій ми постійно щось робимо. Це боротьба дуже така нелегка на даному етапі.
Пані Оленко, ну якраз про цю боротьбу цікаво дізнатися більше і про те, чи є все-таки шанс, що якраз конгресмени в Палаті представників проголосують необхідну військову фінансову допомогу для України в розмірі шістдесяти мільярдів. Знаємо, що нещодавно Сенат підтримав цей законопроект. Президент Байден постійно бачимо в своїх соцмережах закликає підтримати Україну і спрямувати ці кошти на допомогу нашій державі. Але чи є розуміння, чи є шанс, що все-таки в Палаті представників, зокрема і від представників від республіканської партії, знайдуть силу волі і підтримують нашу державу в такий критичний момент?
Ну, насправді ми робимо багато і вже не перший, скажімо, місяць. Ми того місяця, того року тільки я особисто була два рази в Вашингтоні у Білому домі. Моя партнерка, подруга і колега Кейт, Катя Войнова, вона була три рази, дівчата з Остіну були більше. Тобто ми намагаємося збирати весь Техас і їздити на ці адвокації, що також є дуже ам, такою задач, задачею зі зірочкою, того, що ми повинні відпроситися з роботи. Це, звичайно, йде за наш особистий рахунок, тобто ніхто з цим ніколи не не допомагає. Це є таке досить коштовна поїздка, але ми це робимо для того, щоб е, Білий дім нас побачив, для того, щоб Білий дім почув нас. І є різні зустрічі. Коли ми ходимо на зустрічі, ми отримуємо підтримку. На деяких зустрічах, навпаки, ми отримуємо такі питання, що, чесно кажучи, коси дибом стають від тих питань, і що а, вони так прямо запитують е, питання, чи, наприклад, готові ми поступитися територіями. І відповіді наші такі, наприклад, один раз трошки не витримали, ми сказали, а чи ви готові поступитися Техасом і віддати Техас до Мексики? Тобто це вже не перший, не перший місяць це все відбувається. Тут на місці ми постійно дзвонимо. Я особисто дзвоню кожен день а, і кажу, будь ласка, допоможіть, будь ласка, допоможіть Україні, я, я американка українського походження. Але також дуже це все важко, того що Техас дуже консервативний штат, і нам кажуть, що коли дзвонять за день, наприклад, там десять людей за Україну, а сто людей дзвонить проти України. І урядовці, конгресмени це бачать, і їм треба, звичайно, виборці, бо вони вже думають про майбутні вибори, так, і їм це дуже важливо. Особливо Техас, того що тут є проблема з кордоном, як ви чули, у нас нещодавно були тут такі заворушення, але це насправді проблема, які вже десять років, і нас не потрібно змішувати ці проблеми. Ми йдемо окремо, і ми окремо боремося за наші права, і ми про це говоримо, що не мішайте ліве з правим. Це дві, дві, два різних кейси, дві різні справи. І кожен день щось відбувається. Ми намагаємося не тільки дзвонити, ми ходили на, на початку, на кін, наприкінці грудня ми ходили перед тим, як уряд пішов на канікули, особисто в офіси. Ми говорили особисто в офісі, ми писали, вони відповідають, потім не відповідають, потім знову відповідають. І це така гра, в яку ми граємося кожен день, і цю роботу не дуже видно, але вона є дуже продуктивною, того що це робить не тільки Техас, ми об'єднані в коаліцію по всіх штатах, і між, ми між собою кожен день, кожен день на зв'язку, і це, повірте, це також має свої певні труднощі, того що це робота, яка повинна робитися кожен день. А у людей роботи, у людей сім'ї, і це деякі люди просто виживають тут, так, і виживають того, що вони намагаються допомагати. Це, звичайно, не проблеми, які є в Україні, так, але це проблеми, які є тут, в Сполучених Штатах, на жаль, особливо для людей, ем, правильно скажу, скажімо, що, наприклад, жінки наші українки, а чоловіки, наприклад, американці. І американці, чоловіки, вони підтримують жінок, українок, але їм не болить так, як болить нам. І це навіть буває таке, що я чула, що бувають навіть сімейні конфлікти, коли чоловіки кажуть, що ну, зупинись, будь ласка, бо в тебе є там родина, чоловік, а ти, а ти постійно останні два роки так точно, а, а, а деякі більше десять років так точно, постійно в проблемі, постійно не, ну, тобто ми не забуваємо, ми боремося, ми робимо все, що ми можемо з нашої сторони. І я знову кажу, це не в порівнянні з тою бідою, що є в Україні, але це також робота, яка повинна робитися, вона є нудною, вона є постійною, але вона є обов'язковою до виконання. І кожен українець, хто проживає за територією України, якщо, наприклад, я, я вже не українка, так, я вже громадянка США, то кожна людина повинна розуміти, що ми не відхрещуємося, ми боремося на своєму рівні так, як ми можемо. Чи можемо ми зробити більше на даному етапі? Це навряд чи, бо ми вже, наприклад, представники Теда Круза тут в моєму місті Сан-Антоніо, коли ми прийшли у грудні до нього, він каже, а я тебе десь вже, десь вже бачив. І я йому кажу, це добре чи це не дуже добре, що ви мене пам'ятаєте? Тобто ми вже їм надоїли. Тобто зі своєї сторони ми зробили все, що могли зробити. І, до речі, не знаю, чи це коректно сказати, але скажу, коли ми ходили тоді до Теда Круза, це було дев'ятнадцяте грудня, це був день народження моєї дитини, і моя дитина сиділа собі тишком-нишком в холі цієї будівлі офісної і чекала, поки мама закінчить все, що їй треба закінчити, і потім мама візьме дитину на морозиво. Тобто наші діти також постійно це чують, бачать, і, і ну, моя дитина народження вже тут, в Техасі, тобто він наполовину тільки українець, і, але все рівно ми, знаєте, як то працюємо з майбутнім поколінням, щоб вони пам'ятали, хто ми є, щоб вони продовжували боротися а, за нашу країну. І того, що, ну, особисто в мене є така думка, що навіть після нашої перемоги, я, я дуже сподіваюся, що вона буде скоро, що це, цей жах для наших людей закінчиться, але це буде на роки. Це, це не буде кінець нашої боротьби, це може бути, сказати, тільки початок боротьби за нашу ідентичність знову. Того, що те, що відбувається зараз, ми вже все всі знаємо, це вже не два роки і не десять років відбувається, це відбувається набагато більше, можна сказати, і триста років, так? І тому ми повинні взрощувати покоління українців, відповідальних українців, свідомих українців, які будуть продовжувати цю боротьбу, а вона, скоріш за всього, буде і після того, як ми будемо вже старшим поколінням і, може, не будемо тут. Може, не будемо тут.
Дякуємо, пані Оленко, за цю позицію, за цю боротьбу, але насамкінець ще хотілося почути вашу думку, зокрема, чи помітили ви якусь реакцію американського суспільства, зокрема, ви згадали про консервативний штат Техас на інтерв'ю американського пропагандиста Такера Карлсона із Путіним, чи після нього дійсно, можливо, побільшало дзвінків до ваших конгресменів з виступами проти України?
Ну, дивіться, як нам кажуть наші конгресмени, вони нам статистику не дають, то є приватна інформація. Але вони кажуть, наприклад, якщо ви дзвоните навіть не в робочий час, а після робочого часу, хоч о другій годині ночі, а ваш дзвінок фіксується на автовідповідачі. І ви можете сказати просто «я підтримую Україну», а можете зробити лекцію на двадцять хвилин. Тобто їм немає різниці. В них, в них є такий Excel, і вони записують, ага, подзвонили, подзвонили, сказали, сказали. Тобто скільки, чи воно збільшилося, я не знаю. Але я знаю, що українці Сан-Антоніо, свідомі українці Сан-Антоніо, вони постійно дзвонять. Є, на жаль, такі випадки із категорії, які українці не з'являються. Є таке, знаєте, як то кажуть, вони і в Україні такі є несвідомі українці. Але то вже ми з вами, я не знаю, що можемо зробити.
Так, але стосовно інтерв'ю, що в нас є хвилинка часу, чи, чи якимось чином американське суспільство відреагувало на нього?
Чесно, я не помітила дуже, ну от, я знаю, що в новинах показували, що публічні особи коментували, але серед простого населення, населення, яке обирає, я, чесно кажучи, не помітила, на жаль, великих змін. І саме з-за того, що я кажу, що люди втомилися, американці втомилися від війни, вони намагаються новини з України просто skip, skip і skip. А я українську забула слово. На жаль, на жаль, українцям треба знову щось зробити таке, вставати потужно, вставати разом, щоб нас знову почули. Я дуже сподіваюся, що нас це вийде двадцять четвертого лютого, бо більшість, більшість буде робити мітинги саме двадцять четвертого. Хтось двадцять третього, хтось двадцять п'ятого, але більшість все ж таки двадцять четвертого.
Щиро дякуємо вам, пані Оленко, за цю діяльність, за цю роботу, за підтримку нашої держави в Сполучених Штатах Америки, за підтримку наших захисників, які на фронті і в окопах бережуть нашу свободу і незалежність і нашу державність. Отож, нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один спілкувалися із українською діаспорянкою із Теха-, із штату Техас, із Сан-Антоніо. Оленка Браво була з нами на зв'язку. На все добре, пані Оленко, тримайтеся і е, слава Україні!
Героям слава!